В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять перше серпня, саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят другого року син Богдана Хмельницького Тимофій одружився на доньці молдовського правителя Василя Лулула. І було відновлено союз України та Молдовії. тисяча шістсот п'ятдесят третього року козацьке військо Тимоша Хмельницького розпочало оборону Сучави. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року засновано відзнаку президента України «Орден за мужність», а дві тисячі одинадцятого в Олевську відкрили пам'ятний знак на честь сімдесятиріччя утворення Олевської республіки. Вчора в Житомирі у Свято-Михайлівському кафедральному соборі від-, відспівали загиблого на фронтовому Донбасі ще торік бійця тридцятої механізованої бригади Юрія Омельчака. За даними громадськості, це вже сто шістдесят третій наш земляк, який поклав життя за Україну в зоні АТО. Схиляючи голови перед їх світлою пам'яттю Юрія та інших відлетілих у вічність земляків у переддень Дня Незалежності, ми кажемо – герої не вмирають. У Житомирі помітною культурною подією останніх днів стала презентація у нашому телецентрі картин самобутньої народної художниці і поетеси Валентини Гебрич із Старої Котельні Андрушівського району. Репортаж Аліни Бойко.
П'ять років по тому, після загострення хвороби, Валентина Іванівна почала малювати, опановувати та вдосконалювати навички техніки олійного живопису майстрині допомагає художник Іван Крошко.
Я лежала вісім місяців зовсім, недвіжима була. Я була вже на межі. І трошки мене лікарі підняли із Господом. І так мені почали вважатись вночі картини. От сюжет однієї картини дві неділі показувався.
Передусім вражає майстерність художниці. На картинах Валентини Іванівни квіти надзвичайно насичених кольорів, значно перебільшені за розміром, але їм затісно навіть на таких великих полотнах. Природа в її пейзажах набуває незвичного вигляду.
В цих творах присутній такий на сьогоднішній день елемент творчості як і, і філософії, як сільська філософія. Розумієте, вона досить проста, Але кажуть, немає нічого складнішого, як проста філософія.
Ці роботи мисткині пронизані любов'ю до життя, світла та до рідного села. Гармонія людини і природи – головна тема творів мисткині. На створення однієї картини художниця витрачає максимум чотири дні.
От як мальві свої. Я вийшла, дуже цвітуть гарно вони рано. І кожна одна перед одною своєю яскравістю виражає. Я стала, ну, за чотири дні я її намалювала. І картина така не мала, і за чотири дні я не відходила, я там коло неї весь час сиділа.
Упродовж цієї теми як добре, що поряд з нами живуть і творять такі обдаровані і сильні духом люди. І їх багато. У мене в руках книга вибраних поезій Анатолія Пантуса «Україна, воля і життя», яка щойно вийшла у житомирському видавництві «Полісся». Ми вітаємо Валентину Гебриш та Анатолія Пантуса і бажаємо їм нових творчих перемог. А тим часом про інші суттєві події. За даними проведеного центром Разумкова опитування, якби референдум проводився нині, за незалежність України проголосували б понад сімдесят два відсотки жителів України. Військова прокуратура оприлюднила список загиблих в Іловайському котлі, їх триста шістдесят шість. З окупованого Криму і Донбасу в інші регіони виїхали вже дев'ятсот двадцять сім тисяч громадян. У Києві і Львові пройшли масові бійки з футбольними фанами з Польщі. У Казахстані після обвалу грошової одиниці тенге валютна паніка, обмінні пункти та інтернет-магазини закриті. В небі над Словаччиною зіткнулися два спортивні літаки. Загинуло семеро чоловік. Напередодні Дня Незалежності України маємо нові відгуки до нашого телевізійного проєкту «Єдина країна».
Сьогодні патріотом стало бути модно, але не кожен розуміє і не кожен вкладає в це поняття те, чим воно є насправді. Мало в нас час вдягнути вишиванку і вигукувати «Слава Україні» і більше нічого не робити. Патріотизм – це є щоденна важка праця. Якщо ми поглянемо на нашу українську історію, то в ній є багато славетних сторінок. Нам завжди випадали найрізноманітніші випробування, і завжди українці виходили з них переможцями. І навіть сьогодні ми бачимо, що Україна фактично стикнулася із російською загрозою, і ця ситуація нас не зламала, ми стали сильніші, ми знаємо, чого нам прагнути, і ми розуміємо, які перед нами стоять виклики. І дуже важливо, щоб Більшість суспільства це зрозуміло, адже зміни завжди творять десять, дванадцять, ну а то і п'ятнадцять відсотків. Основна маса суспільства йде от за тою частиною, за тими пасіонаріями. І важливо, щоб в сьогоднішній важкий час між собою вони не сварилися, там не було. Фактично потрібно нам знайти оту об'єднуючу ідею, той об'єднуючий фактор, який допоможе нам бути єдиними. І як сказав сьогодні, не сьогодні, а як сказав класик українського націоналізму Микола Міхновський, тримаємося купи. І зараз ці слова є як ніяк актуальними, тому що потрібно відчувати плече ближнього, і лише разом ми зможемо вистояти і в сьогоднішній непростий час.
І ще про вагоме у нашому краї. Старший викладач Житомирського агроекологічного університету Віталій Данкевич отримав премію Кабінету міністрів. Вчора в Житомирі відновлено рух пасажирських маршруток по вулиці Київській і відбулася чергова сесія міської ради. Сьогодні в дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді заходи з нагоди Дня Державного прапора України. У Житомирі по вулиці Небесної Сотні завтра працюватиме великий продовольчий ярмарок. У Новограді-Волинському завтра відкриється меморіал пам'яті воїнів, які загинули на Донбасі. У Романівському районі Карвинівська середня школа відзначить завтра свій золотий ювілей. Наступного тижня в Бердичеві готують міжнародний турнір з боксу. На Житомирщині в неділю пройдуть заходи з нагоди Дня Державного прапора України, а в понеділок, двадцять четвертого серпня, з нагоди Дня Незалежності України. Отже, через два дні День Незалежності України. Цього року ми зустрічаємо його за умов нав'язаної нам путінською Росією війни, економічних та інших викликів. Але попри все, твердо віримо, що наша держава з честю здолає послані їй долею труднощі і неодмінно постане серед найавторитетніших країн світу. Про що віками мріяли наші великі попередники, незламні борці за її волю. Давайте ж докладемо для цього усі наші зусилля, таланти і можливості. Вітаючи вас зі святом, колектив обласного телебачення щиро бажає щастя, добра, достатку, процвітання, окриленості і миру Україні, нашим родинам і кожному із нас. І наостанок цитата цього передостаннього серпневого тижня. У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Попереду три вихідні і святкові дні, отож до вівторка.